Ну що, Росія відмовляється від миру. Москва категорично відмовляється від будь-яких територіальних поступок. Сьогодні Лавров заявляє про передачу території Україні, просто про те, як це не може бути. А ще й звинувачує Київ у звірствах. При цьому він виключив навіть участь європейських країнах у майбутніх мирних переговорах, ну, назвавши таку позицію взагалі незрозумілою. Друзі, ну як можна досягти миру, коли одна сторона взагалі відмовляється навіть обговорювати ключові питання? Лавров виключив територіальні поступки України. Глава ем зе ес Росії Сергій Лавров підтвердив, що незабаром відправиться до Саудівської Аравії на переговори з представниками С Ш А щодо врегулювання війни в Україні. При цьому він виключив територіальні поступки України. Таку заяву Лавров зробив для російських ЗМІ у понеділок, сімнадцятого лютого. За його словами, про територіальні поступки України під час переговорів не може бути й мови, і звинуватив українську сторону у звірствах. Говорячи про очікування від майбутніх переговорів із С Ш А, Лавров заявляє, що ми перше за все хочемо їх послухати. Тобто Росія хоче просто послухати американських а, співроз... співрозмовників? Так вони їх чули. Я вам нагадаю, що раніше спецпредставник президента С Ш А з питань України Кіт Келлог наголосив, що Росія має піти на територіальні поступки. Таке відчуття, що Путін взагалі не зацікавлений в перемир'ї, просто тягне час. Лавров своїми заявами лише підтверджує, що Росія не має наміру йти на реальні поступки. Відмова від обговорення територіальних питань і звинувачення на адресу України ну, показують, що Москва досі грає за власними правилами. Ну, як на мене, такі переговори навряд чи принесуть мир, якщо Росія не змінить свої позиції. А ви як, до речі, вважаєте, чи може, можна досягти миру, коли одна сторона взагалі відмовляється слухати про аргументи, а висуває лише свої умови? До речі, аналітики Інституту вивчення війни вказують, що заяви та дії Росії свідчать про її неготовність до добросовісних переговорів. Кремль знову повторює наративи там про відсутність суверенітету України, що фактично перекреслює будь-які можливості для реального діалогу. Кремль демонструє неготовність до припинення війни. Кремль вкотре повторив свою заяву про відсутність суверенітету в Україні, що перекреслює будь-які потенційні переговори. Заяви і дії Росії вчергове підкреслюють неготовність Кремля до добросовісних переговорів і припинення війни в Україні. Про це заявили аналітики Інституту вивчення війни.
Кремль своїми діями лише підтверджує, що не має наміру припиняти війну. Заяви про дефіцит суверенітету України, спроби дискредитувати Зеленського та відкриті запрошення Трампу на парад в Москву. Да, Трампа запросили на дев'яте травня на парад. А, і це просто підкреслює елементи пропаганди та демонстрації сили начебто Російської Федерації. Як на мене, Росія намагається просто виглядати глобальною державою, але її дії свідчать про зовсім інше. Про бажання зберегти контроль над Україною будь-якою ціною. Тому зараз головне не піддаватися ілюзіям і продовжувати боротьбу за свою свободу та незалежність. Ну а тим часом Зеленський зробив заяву щодо переговорів Сполучених Штатів і Ер Еф. Україна не братиме участі у перемовинах у Саудівській Аравії зі Штатами і Російською Федерацією, а тому не буде визнавати будь-які домовленості, що стосуються нашої держави. Про це сказав президент Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами за результатами візиту до Саудівської Аравії в понеділок, сімнадцятого лютого. І, за словами президента, його офіційний візит до Саудівської Аравії відбудеться завтра і не має ніякого зв'язку з тими речами, які відбуваються в Саудівській Аравії на рівні представників Сполучених Штатів і Росії. Зеленський чітко дає розуміти, що будь-які рішення Україна їх просто не прийме. Водночас Зеленський підтвердив свій візит до Саудівської Аравії, але відкинув можливість зустрічі з росіянами на поточному тижні. І навіть вже є, до речі, перші результати візиту Зеленського до Саудівської Аравії. Зеленський озвучив перші результати візиту в країну. Президент України провів зустріч з президентом Об'єднаних Арабських Еміратів. Про це український лідер повідомив у телеграм-каналі. Одна із наших ключових тем сьогодні – це повернення наших людей з російського полону. Посередництво Еміратів врятувало багато життів. Дякуємо за цю важливу співпрацю і сьогодні обговорили, як можемо її продовжувати, написав Зеленський. За його словами, сьогодні ж було підписано дуже важливу економічну угоду між нашими державами. Зеленський зробив дуже важливий крок у розширенні саме економічних можливостей України. Угода про всеосяжне економічне партнерство з, з Арабськими Еміратами відкриває нові ринки для українських товарів та послуг, що може стати серйозним поштовхом для нашої економіки. Крім того, продовження співпраці у питанні повернення полонених показує, що Україна продовжує боротися за кожного свого громадянина.
Як на мене, такі кроки не лише зміцнюють нашу позицію на міжнародній арені, але й додають надію на подальші успіхи. Я вам нагадаю, що ввечері шістнадцятого лютого президент Володимир Зеленський з дружиною прибув до Арабських Еміратів. Також глава держави планує поїздку до Саудівської Аравії та Туреччини. Ну а тим часом дуже цікаве відбувається з нашими союзниками. Я маю на увазі Європейський Союз. Наші партнери навіть заявляють про те, що готові вводити війська в Україну. Британія може відправити війська в Україну, так заявляє прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Він готовий ввести британські війська в Україну для забезпечення виконання будь-яких мирних угод. Про це у неділю шістнадцятого лютого пише газета The Telegraph. Це означає, друзі, про готовність і бажання зробити внесок у забезпечення гарантій безпеки України шляхом розміщення британських військ на території України. А я хочу підкреслити, що це перший раз, коли глава уряду Британії прямо заявляє, що розглядає таку можливість розміщення британських миротворців в Україні. А як пише газета The Telegraph, питання розміщення іноземних військ на території України буде розглянуто на саміті за участі європейських лідерів в Парижі, який був скликаний президентом Франції Еммануелем Макроном. Як пише видання, рішення Британії стане тиском на союзників, зокрема на Німеччину, з метою публічного підтримати ідею щодо відправки європейських миротворчих сил в Україну. Чи може Британія стати першою країною, яка відправить свої війська до України для забезпечення миру? Можливо. Заяви про такий крок, що може стати серйозним сигналом для Росії та інших союзників. Ну а для України це важливий знак, що ми залишилися не одні, а підтримка вона присутня. І я хочу згадати, що Британія була першою країною, яка відправила колись танки в Україну. Тому хто зна, можливо, і військові теж з'являться незабаром. І відчувається активізація європейських країн щодо безпеки регіону. А все почалося, друзі, після того, коли глава Пентагону Піт Гегсет заявив про те, що пріоритети безпеки США зосереджені не в Європі. Скільки потрібно таких військових на території України? Ну, чим більше, тим краще. Але якщо серйозно, то, наприклад, Зеленський вважає, що потрібно не менше двохсот тисяч військових для потенційного миротворчого контингенту в межах гарантій безпеки для України. А тут ще, друзі, і Шольц зробив несподівану заяву.
Європа не дасть роззброїти Україну. Канцлер Німеччини Олаф Шольц виключає можливість одноосібних американсько-російських домовленостей щодо припинення війни в Україні, сказав Шольц. Політик заявив, що Європа не допустить проведення таких переговорів, адже має право голосу в питанні безпеки континенту. Він підкреслив, що не може бути жодних гарантій безпеки без європейців. Заява Шольца – дуже важливий сигнал для всіх, хто намагається вирішити долю України, ну, без України. Європа демонструє, що не допустить демілітаризації нашої країни та буде відстоювати свої інтереси у питаннях безпеки континенту. Тим часом скликаний Макроном саміт вже викликає бурхливу реакцію. Я вам нагадаю, що Франція скликала безпековий саміт, але без участі Румунії та Чехії. У Парижі відбудеться терміновий саміт із питань безпеки в Європі, скликаний президентом Франції Еммануелем Макроном. Однак Румунія та Чехія висловили розчарування через відсутність запрошення на Захід, попри їхню активну підтримку України. Про це інформує Ле Мондре у понеділок, сімнадцятого лютого. Макрон заявив, що переговори з Р Ф про припинення війни від імені України може вести тільки український президент Володимир Зеленський. Саміт у Парижі мав би стати місцем консолідованих дій Європи, але відсутність Румунії та Чехії викликає питання щодо єдності союзників. А Макрон підкреслює, що переговори з Росією може вести лише Зеленський, що є дуже важливим сигналом поваги до суверенітету України. Але, як на мене, для успіху таких ініціатив ну, потрібна повна участь усіх країн, ну, які підтримують Україну. Тож, друзі, який можна зробити висновок? Росія відмовляється від миру, її позиція залишається непохитною, ніяких там територіальних поступок, ніякого визнання суверенітету України. Лавров своїми заявами лише підтверджує, що Москва не має наміру йти на реальні компроміси. Аналітики Інституту вивчення війни також підкреслюють, що Кремль не готовий до добросовісних переговорів. Україна зі свого боку активно працює над зміцненням міжнародної підтримки. Британія, в свою чергу, розглядає можливість відправки військових до України для забезпечення миру. Однак європейська єдність залишається під питанням. Ну а саміт в Парижі, скликаний Макроном, викликав розчарування через відсутність усіх союзників, таких як Румунія та Чехія. Хоча Шольц підкреслив, що Європа не дозволить демілітаризації України. Як на мене, мир можливий лише за умов, що Росія змінить свою позицію, а союзники діятимуть єдино та рішуче. Тож підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні випуски новин. Натисни, будь ласка, на лайк. Дякую.